Не змогла я залишитися вдома ввечері і вийшла. Вийшла пройтись, ідеш так, і вся вулиця в квітах. Такий вечірній релакс у мене сьогодні. Ого. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаю записувати влог з вечора. Завтра ми з вами продовжимо. Як я вам вже і казала, що так, ти тримаєшся, тримаєшся, а потім джуф, та й зламався. Дозволяю я собі такі моменти, але ненадовго. День-два і достатньо. І зараз я вийшла витягати себе, як то кажуть, за вуха, ну це вже перебільшую, пройтись. Вечірня прогулянка у нас сьогодні з вами. До речі, місто у нас поки що не освітлюється, електрику економлять, але, незважаючи ні на що, люди прогулюються. Хтось на самокатах катається, нам підсвічує трішки, а сакуру не видно, нічого, вдень буде видно. До речі, там вже почали вмикати електрику на одній стороні, а сквер ще не вмикають. Камера передає, що світліше – ні. На вулиці зараз темно. Ось так. О, та хто би сумнівався. Ай, діти, а-а-а, та вони вже дістали всіх, розумієте? Ото ще, ото морока. І це знаєте що, коли лунає повітряна тривога, і у нас починаються мопеди. Цікаво, вони в курсі, що повітряна тривога? <laughs> Хтось на вечірній пробіжці. Ну, тільки одну сторону у нас включили і все. Оця сторона з ліхтариками.
А там темно. Ні, якби там не магазин, то там темно. Ну, якось так. І так, слава Богу. Вечірнє місто. Я прийшла тут, де є ліхтарики. <laughs> Дерева такі зелені. Обов'язково потрібно виходити з хати. О! І там же включили. Бачите, поступово, поступово тут вмикають, там вимикають. І воно так і буває. А я вирішила повернутися там, де сакура, бо я намагалася її знімати, а воно було темно. О, з ліхтариками зовсім інший вигляд має відео, а то темно було. І ось сакура. Така гарнюня, а там вона якась кольорована, тому що половина такі як бурякове листя, а половина зелених. Скільки емоцій просто пройтися ввечері. Молодий місяць деревами сховався. Люди теж поспішають додому, хтось іде, хтось їде. Як чудово, що я вийшла. Все, дівчата, в мене хандра пройшла, все. <laughs> Дякую вам, що ви так мене підтримали, з розумінням до цього поставилися. Що я вам хочу сказати, коли ти йдеш ввечері, повітря зовсім інше, не таке, як вдень повітря. І листя ще зелене, свіже. М-м-м. Дуже чудово. Ввечері на вулиці. Гарно так. І, до речі, це в восьмій годині вечора електрику у нас вмикають, і то поступово, але в десятій вечора повністю всі ліхтарики на вулиці вимикаються. Так. Так, все, я вже повертаюся додому на годиннику пів дев'ятої вечора.
Як добре, що я вийшла на вулицю. Клас. І люди ходять, гуляють, не тільки я одна така гарна. <laughs> Все, мої дорогенькі, завтра ми будемо продовжувати наш влог, а я зараз буду йти вже додому. Продовжую записувати відео вже наступного дня і не можу не відповісти на один коментар глядача стосовно пенсії, що потрібно заробляти пенсію, тому що як далі жити. Що хочу сказати з власного досвіду, досвіду моїх батьків. У мого тата трудовий стаж був тридцять сім років, у мами сорок років. І коли вони вийшли на пенсію, це, як ви написали, був ще совок. В них пенсія була невелика. Вони залишались ще працювати, вони шукали підробіток, і я це чудово пам'ятаю. Я нагадаю, що мене мама народила в сорок один рік, тому я завжди пам'ятаю не молодих батьків, а вже таких. І коли я вже закінчила інститут, вийшла заміж, там якось трохи-потрохи, і як то стали на свої ноги з чоловіком, якби не моя допомога батькам, їх пенсії би вистачало рівно на два тижні. Татову і мамину пенсію, якщо скласти докупи, рівно на два тижні. Тому кожен вибирає сам собі, як і що, і думати тільки про пенсію, яка навряд чи колись буде, і взагалі я не знаю, що буде завтра. Як кажуть, коли буде завтра, подивимось і будемо приймати рішення, щось придумаємо. А зараз у мене за планом сходити в магазин «Космо». Хто дівчата з мого міста знає, я про нього вже неодноразово розповідала. Треба подивитися сонцезахисний крем, але не крем, а гель. Крем мені не підходить, він дуже важкий. І я заходила нещодавно, і дівчата казали, що наприкінці цього тижня вони повинні отримати. Ну, сьогодні субота, то маю надію, що вже отримали, тому зараз піду в Космо. Дівчата, дивлюся біжутерію, зайшла сто п'ятдесят гривень сережки коштують, такі ніжні, різні. Оці триста гривень, ну якість Якість, якість. Я давно вже на біжутерію не звертала увагу, а це щось зачепилося. Це я зайшла подивитися крем сонцезахисний. Його ще поки що немає. То я зайшла. І ще, знаєте, які мені сподобались ось такі рожеві. Але, ну, куди вони, у ці вісюльки будуть? сто п'ятдесят гривень коштують, вони не важкі. Бачите, такі. Так, ну, різні. Дивіться, кому, може, що сподобається. То, будь ласка, сто п'ятдесят гривень. Такі і сто сімдесят п'ять такі. Отакі різнокольорові. Ну, я не люблю, коли грубо так. А можливо, я не міряла, треба поміряти та подивитися. Але не знаю. Показую вам красу, яка блищить. <laughs> О, сто двадцять п'ять. Такі ластівки, да? Так, ластівки. Під срібло. Так, а ще які. О, ось такі. Різні є, різні. А, і ще я отакі дивилася, триста п'ятдесят гривень. Тут якийсь якісний камінь блищить. Блищить, блищить. Бачите? Отак. Ну, начебто все подивилась. До речі, може хтось там онучки свої на подаруночок. Такі є цікаві. Рожеві, зелені, сині. Браслетики, браслетики. М, такі. Скільки такий? триста гривень. триста гривень. Такий. Так. Ну, об, обручі теж. Начебто все. А крему ще немає. О, яка краса, дівчата, на волосся. Брошок немає. Я кажу, брошки. Я думала, що це брошки. Дівчата кажуть, ні, це для волосся. Тому отак от.
Так, ну що, дівчата кажуть, що накладну вони вже отримали, а посилку ще ні. Тому краще прийти завтра. Е- пішла одна за кремом, подивилася біжутерію. Ні, ну цікаво, знаєте, собі я купувала там біжутерію, вона якісна і вуха не болять, тобто, не знаю, як зараз, а раніше якісна була там біжутерія в них. Але так подивилася тільки, знаєте, для інформації. А зараз треба буде щось готувати. Приготувала обід. Що у нас сьогодні буде на обід? Тут у нас суп з фрикадельками. Він так швидко вариться, вже зварився. Що там картопля, морква, фрикадельки, зелень та й все. Люблю такі прості якісь блюда. Тут у нас курячі котлетки і буде рис. Ну, якийсь салатик приготую. Ось таке сьогодні я приготувала. Це ж я купила яблучка, поклала вже, щоб їсти, і показую, як зараз виглядає моє підвіконня. І була на базарі, коли нещодавно думала купити Олі лаванду, щоб сюди поставити, було вище якось. А потім думаю, та, ну то якби гроші тільки витрачати, думаю, і так нормально. А суп з фрикадельками мені подобається варити, тому що це швидко, смачно. Все закипіло туди-сюди і готов. Ну, поки там котлети та рис. Потім зроблю салатик, та й такий обід у нас буде. Ж, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.